Учні десятого У класу Благовіщенського академічного ліцею "Лідер" шлють свої вітання з нагоди свята Дня захисника Вітчизни. Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм. Ви найсильніші та найкрутіші воїни у світі. Велика шана вам! Дякуємо за спокійний сон і мирне небо, можливість навчатися, жити в затишних оселях. Ми дякуємо вам за те, що ви в нас є, і ціною власного життя захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою. Учні десятого.